Голубка спереді голуба. Голуб кладе руки голубці на талію, а голубка махає крилами і вівкає. Дівчата, вівкайте, вівкайте, голубки. Голосніше вас не чути, голубки. Голуб, веди голубку свою. Добре. Зараз голубка ззаду голуба стає. Легонько застрибує йому на плечі, так легонько. Що? А цей голуб крило вломлене має, так? У нього крило вломив. А, то голубка несе голуба. Заскакуйте на каркоші. Під, підійміть голубку нормально. Вище, злапається. О, тримай, голуб, ти рівно йдеш. А тут що голуб не несе голубка? Голубка справа, добре. Голубка справа. Цілує голуба в щічку праву за те, що добре носив. А голуб їй цілує вушко. Добре. Зараз голубка летить собі, шукає другого голуба, а голуб летить собі, шукає другу голубку. Кожен має привезти по парі. О, файно, файно. О, тепер вже починає цікавіше. Де ваш голуб? Шукайте мод. А такий йде до свого, хоче того голуба і все. Добре, тримай. Пусти голубку, пусти, бо ти зараз собі крило вломиш. Раз крутив в правий бік, раз в лівий. Легонько підкидає і зразу лапає. Легонько підкидає, підкидає, голубку не пусти. Все, добре, опустили, опустили наших голубок. Голубка цілує голуба в дзьоб за те, що добре ніс. Зараз голубка стає лицем до голуба. Дзьобок до дзьобочка. Ви щось станьте рівно. Отак. А ну притулися до, голу... до своєї голубки. Добре, молодці. Зараз голубки зробили коло всередині, голуби навколо. Списком, дівчата. А голуби свистом. Добре, добре. Тепер в другий бік, в другий бік танцюємо. Добре, зупинилися, зупинилися. На руки сідайте. Хлопці, добре, візьміться за руки. Лапайтеся руками за шию, вставати лишень по моїй команді. Ніхто без команди не встає. Ох, голубка. Голуб, добре, тримайся їм за шию. І цьому, і цьому. Так, дівчата, їдемо на Україну, встаємо на рамі. Легонько. Добре. В правий бік по колу пішли. Голуби кричать, бо їм тяжко нести. А голубки пищать, бо їм страшно. Голуб, дружба. Зараз дискваліфікую тебе з змагань. Злетіла одна голубка, нічого страшного, опустили. Це називається дорога до раю або райські ворота. Ще кажуть, що Ейфелева вежа. Коротше, ви є істребителі. Ваня, Ваня, ходи сюди.
Ходи ти перший, Ваня, ходи зі мною. Ти як староста на правах старости, ходи зі мною, з цієї сторони, так як має бути. Ваня, але ти вже жонатий, того, але ти ж головою донизу, дивишся, лише підлогою пролітаєш. Це як істребитель. Криво, ану, рівно, дивись, аби рівно було. Так, ану, стань, голубка, вище спідницю. Раз, два, три, перший голуб пішов. Так, ходи, голуб, ти. Ходи сюди. А, ти йдеш. Давай. Так тобі не можна. Вставай, ти вже своє відлітав так. Ти літаєш так, та. Ти вже своє відлітав, чоловіче, добре. Цей голуб валить серйозно. Та дай йому коліном в чоло, ти вже не буде більш так робити. Так, беремо ще один голуб. Ти жонатий? Жона... Ні, не жонатий. Да, кажи по правді. Шановні гості, чого цей голуб не жонатий? Як ви думаєте? Він не жонатий, тому що він не знає, чого голуби женяться. Летиш головою до гори і сі подивиш. І на, друг... на другий місяць маєш робити весілля. Сідай. Дівчата, постав так, би він вженився через два місяці. Відкрий очі, правильно перехрестився. Це вночі спати не буде голуб. Хто ще не був? Так, хто ще не був, хлопці? Що? Гості, та поаплодуйте, дивіться, що хлопці. А цей голуб щось дуже помале лізе. Вуйко, вломите собі хребет. Давай. Цей голуб перший раз на весіллю. Він штани так і через голову вбирає. Голубка зліва, голуб справа. Так, ще. Голубка, а де голуб? Перші голубці оплески, вона пішла. Та, ле, хлопці, голову трохи назад, бо цей голуб так голову рівно тримає. Ходи, перти. Кожна дівка має пролетіти дорогу до пекла. Так, а ну, трошки так зробіть. Так. А, оте таке сукенка. Добре. Добре, ця, та, ходи ти сама. Сама. Гості, а ну підтримайте цю голубку, дивіться, яка вона відважна. Вона, певне, по весіллях ходить, бо знає, як це треба робити.
Ще раз. О, та дай йому, вибий йому зуб на весіллю. Ходи, дружка. Хлопці, а ну трошки зробіть, ви ж так лягли, так трошки зробіть. О, молодці. Сама теж, дружка, сама. Та вломиш йому ногу, дивись. Переходи, переходи вище, так, давай руку. Тут пробка. Файно, файно, добре, молодець. О, молодець, дружка прийшла. Хто ще не був? Оця пані. Дівчата, хто хоче по другому разу, зараз наші... Ви готуєте, як ні? Раз, добре. Так хто ще не був? Всі були. А. Ну, може. Добре, нічого, нічого. А, цей голуб хоче, щоб ви ще раз прийшли? Ні, добре, хлопці, все, на нині праздник закінчив, встаємо. Голуб бере голубку на ручки легонько. Раз крутив правий бік, раз крутив лівий бік. Легосенько підкидає і зразу ловить. А там на вулиці розсипали зернятка, тому голуби вилітають зі своїми голубками в той зал, а гості аплодують, дякують нашим парам за чудовий і прекрасний танець.